Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, шановні брати і сестри! Вітаю вас зі святом Успіння Пресвятої Богородиці. Чому ми, християни, святкуємо Успіння Владичиці Богородиці? Що воно означає для нас та як ми повинні сприймати це свято, а також його історію, ви дізнаєтеся у цьому відео. Пресвята Богородиця подовго молилася у тих місцях, де ступала нога її Божественного Сина, і вона мріяла побачити його знову. Одного разу їй явився ангел і сповістив, що через три дні вона спочине і буде взята на небо. У підтвердження істинності своїх слів ангел залишив яскраву пальмову гілку, яку повинні були нести перед погребальною процесією. Богородиця запросила близьких людей, щоб попрощатися з ними. Апостол Ян Богослов першим прибув до Богородиці і, почувши звістку, що скоро вона знову з'єднається зі своїм сином, почав готуватися до погребіння. Один за одним почали приходити апостоли, щоб проститися з Пресвятою Богородицею. Оточивши ложо Божої Матері, вони почали молитися і співати псалми. Цієї ж миті у яскравих одежах і оточеним великою кількістю ангелів явився Спаситель, який забрав душу Богородиці до раю. А апостоли взяли тіло Пресвятої Богородиці і понесли його до нового гробу у підніжжі Оливної гори. Апостол Ян Богослов ніс ту саму гілочку перед похоронною процесією. Багато людей із Єрусалиму залишали свої повсякденні справи і приєднувалися до цієї процесії. Така урочистість розлютила місцевого священника Єрусалимського храму, і він бажав повернути мари з тілом, бо був злий. Але Господь Бог умить його вразив. Побачивши велику дію Божу, священник перелякався. Він покаявся і просив допомоги у апостолів. Після молитви руки його, які були вражені, почали зцілюватися. І він благоговійно поцілував ступні Пресвятої Богородиці і після цього навернувся до християнства. В долині Йосафата апостоли поклали тіло Пресвятої Богородиці на кам'яне ложо і поставили її у третій, найбільшій печері гробу. Вони завалили вхід до гробу великим каменем і три дні на місці молилися біля нього. Третього дня до них явився апостол Фома. Щоб Фома міг попрощатися із Богородицею, учні Христові відкрили йому двері гробу. Але тіла Богоматері там уже не було. Вони подякували Господу Богу, і кожен повернувся до своїх справ. Усі історії, які пов'язані із Успінням Пресвятої Богородиці, вони не описані у канонічній Біблії.
Вони описані у апокрифічних книгах, які були датовані п'ятим та ранішими століттями. Серед західних християн, переважно протестантів, існує неправильна думка, що вшанування Богоматері розпочалося із Ефеського собору у чотириста тридцять першому році. Археологи у Єгипті знайшли стародавню гробницю, а у ній небіжчика, у руках якого був текст на пергаменті із великою молитвою. Це змінило багато чого. Діву Марію називали Богородицею від самого початку і зверталися до неї як до заступниці перед Господом Богом. Вражає те, дорогі брати і сестри, що текст цієї молитви і досі використовується у наших церквах. І українською мовою він звучить так. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитов наших у час скорбот не відкинь, а від бід визволяй нас, єдина чиста і благословенна. Дорогі брати і сестри, я від щирого серця вітаю вас із Днем Успіння Пресвятої Богородиці. Пам'ятаємо, що коли людина помирає, помирає її тільки фізична оболонка, але душа залишається безсмертною назавжди. І від наших дій залежить, яка участь буде нашої душі. Взиваємо до Богородиці, просимо, щоб вона над нашою Україною відкрила свій омофор і просимо, не залишай нас у скорботах. Амінь. Слава Ісусу Христу!